Я буду далі спілкуватися російською. Кого це не влаштовує? Ви можете піти на три букви, а свідомі українці, нацисти. Нашим журналістам вдалося отримати відео з історії з чорної мамби, попри те, що вона закрила сторінку. Там львів'янка агресивно звертається до українців. Мовляв, цитую: якщо російська мова фашистів, то німецька теж. Зі слів і риторики дівчини можна зробити висновок? Зламали їй сторінку чи ні? Та чи дійсно вона писала огидні речі про українську армію? Далі пропонуємо послухати слова блогерки з перших вуст. Привітки записую сторіс з українською мовою, щоб всі мене зрозуміли. А то ви Значить, хочу поставити всіх в курс. Хто на мене підписаний, я буду продовжувати спілкуватися російською мовою зі своїми друзями, російськомовними українцями. Буду читати літературу російською мовою. Багато з вас взагалі в принципі не читає, тому я думаю, вас це не сильно образить. А фільми, серіали теж буду продовжувати дивитися як на російській, так і на українській. Кого це не влаштовує, ви можете з моєї сторінки, зі своїми туперилими сторіс, де ви е... всім нав'язуєте своє... свою думку і нікому не потрібно про російську і українську мову. Я йду вашу думку і мене не цікавить, і, будь ласочка, просто взяли, відписалися, заблокували і пішли на. Як вам? Мені взагалі. Що чесно, хто якою спілкується, бо я можу спілкуватися і, і, і тою, і другою, і навіть англійською. А... Вони далі будуть продовжувати спілкуватися російською вдома все рівно, тому що люди так виросли. Хтось, можливо, буде намагатися українською. Молодці будуть вчити. Молодці, молодці! Молодці! Ще вчора ці тілочки з мокрими трусами. Постели російськомовного Арестовича і наярювали на російськомовного Кіма. А сьогодні вони чмирять російськомовне населення. Ну, ви такі жалюгідні, кохані мої патріоточки. ви просто ну, дно для мене дно. Друга світова війна, фашистська Германія, Німеччина, німецька мова якого ми в такому разі вчили німецьку мову всі в школі? Ну, б всі. Я не знаю нікого, хто навчив німецьку мову. Якого х ми вчили мову фашистів? Раз російська мова це мова фашистів, то німецька мова теж. Да хто ви такі, щоб приказувати іншим людям, що робити? Ніхто з вас не має права приказувати іншим? На якій мові спілкуватися, ніхто не буде вказувати ні мені, ні моїм друзям російськомовним, що вони якісь не такі. Буде Я хочу подивитися, як до мене хто до мене хтось підійде і буде наказувати мені, якою мовою спілкуватись. Підійдіть, будь ласка, вживу і спробуйте. А коли мій інстаграм очиститься. Від цих е, натурі нацистів, ну бо це я поїнакше мене назвеш. Ми вернемося з вами трішки згодом до теми Мамаш. Дивіться в наступних серіях. У мережі вже з'явилося відео, як ймовірно, машину чорної мамби подряпали.